Руцька Діана-Софія, учениця 7 Б класу Одеської гімназії номер 48. Поезія Чебісової Марії "Тарасе". Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не поряд, та є в Україні, у світі, у людства єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду, і дух твій козацький пробудить народи, до гордості скличе, про честь нагадає, піднімем обличчя і зорі засяють. Вогнем променистим прозріння освітять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш? Ти чуєш, ти навіть з могили живих нас рятуєш.